Отримую airdrop від гри CATIZEN. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слово мотивацію все більше і більше знімати для вас корисний контент. Сьогодні ми поговоримо про гру CATIZEN, тому що є різні думки, є різні фактори, які сприяють, і, чесно кажучи, за рахунок них виникає розуміння, що вже скоро відбудеться лістинг, а потім вже airdrop. Давайте почнемо з того, що вже на біржі BingX, якщо у вас немає ще аккаунту на біржі BingX, то це фатальна помилка, оскільки різні тапалки будуть ліститися на цій біржі одні з перших. Тому обов'язково приєднуємося. Посилання на дану біржу буде під цим відео. Від нас, від мене ви отримаєте великий бонус плюс підтримку. Погляньте, вже Hamster Kombat. Я певний 100%, що він тут буде ліститися найперше, тому що на ранній стадії вже, коли там стартувала гра, вона вже взаємодіяла з біржею BingX, тому що там видавалася там певна кількість монет і таке інше. Це було там протягом, ну, на протязі, там, наприклад, пів місяця чи навіть півтора місяця назад, тобто там вже була взаємодія. І зараз ми бачимо, вже відбувається CATIZEN, тобто це цікава гра, яка вже на ранній стадії максимально взаємодіяла з криптою. Зараз вам розповім, що це там виникало. Я в дану гру інвестував $50. Чому я інвестував, відповідно, зараз ми про це поговоримо. Але врешті-решт на біржі BingX вже виникає передринкова торгівля. Як ми бачимо, там максимальна ціна буде там $100, відповідно, і таке інше. Що таке передринкова торгівля? Це така, ну, в принципі, як біржа пояснить, це спеціальна послуга позабіржової торгівлі, яка дозволяє інвесторам купувати, продавати нові токени. Ну, якщо в загальному плані взяти, то ми можемо за рахунок цього зрозуміти попит і пропозицію. Тобто, якщо, наприклад, там ціна буде велика, значить дійсності попит на цю гру є, і це хороший знак. Якщо, наприклад, ціна маленька, відповідно, ми розуміємо, що цю гру мало хто грає, відповідно, чи там цей проект мало хто грає, там мало цікавиться цим проектом. Але, врешті-решт, на біржі BingX виникає передринкова торгівля саме токена CATI. І дуже цікавий фактор, що сам Павло Дуров, він ще раніше навіть писав про гру CATIZEN, і зараз, ось 23 липня, він написав, що незважаючи на те, що він однозначно собаківник, тобто я гадаю, що це відсилка до така маленька пасхалочка до гри DOGS. Якщо ви не граєте гру DOGS, то це прямий зв'язок з Павлом Дуровим, тобто там ще символ з ВКонтакті, тому обов'язково граємо, тому що там в дійсності ми також можемо робити. Посилання на гру буде під цим відео. Відповідно, ми бачимо таку інформацію, що CATIZEN – це міні-гра в самому Телеграмі, яку грають понад 26 мільйонів гравців. І вони вже заробили 16 мільйонів доларів. Як це вони заробили, я зараз вам розповім. Але в цілому сам Павло Дуров пише на своєму каналі, там де в нього 4 мільйони підписників, тобто погляньте, яке охоплення, про дану гру. Як ви гадаєте, чому так? Ну, тому що, значить, гідний проект, відповідно, потім, відповідно, там ще Binance Lab так інвестував Дану гру. Тому нам потрібно очікувати великі ікси і великий прибуток. Зараз ми переходимо в дану гру. Наголошу, що я в дану гру граю вже на протязі 3 місяців. Суть гри полягає в тому, що ми схрещуємо котиків, за рахунок цих котиків ми отримуємо там монети. Але кардинально вона відрізняється від інших ігор тим чином, що тут потрібно грати 24 на 7. Тобто, знаєте, тут не потрібно там зайти там, на годину, там, заклеймити токен. Ні, тут, так би мовити, ідеологія, ідея пов'язана з тим, що нам потрібно грати 24 на 7 і схрещити котиків. За рахунок того, що 24 на 7 граєте, нам потрібно було купити бота. Тобто купував я бота завдяки тону, тобто це вже відбувається на блокчейні тон вже з самого початку. Тобто ніяка там тапалка на ранній стадії там не могла там би мовити, похватитися і інноваціями, що вам потрібно там підключити Tonkeeper гаманець і туди поповнити тон, відповідно, і потім за рахунок цього тону я купував монетки. І за рахунок цих монеток я купував автобота, який автоматично схрещує котиків. Якщо ви не купували цього бота, відповідно, вам нема сенсу абсолютно грати, тому що механічним чином, тобто самі схрещують, ви ніяким чином не будете, тому що вам потрібно там спати і таке інше. І в цілому ідеологія пов'язана з тим, що 24 на 7 грає гра. Тут є ще там ракетка, щоб воно там прискорювало і таке інше. Ось погляньте, бачите, в мене там 19 тисяч монет. От ми можемо там купувати за 5 доларів, але це все конвертується в тоні. Тобто і на ранній стадії, як сам Павло Дуров описав, що вони зібрали 16 мільйонів доларів, тому що я інвестував 50 доларів, щоб придбати автобота, потім там придбати там донати зробити і таке інше. Тому, шановне товариство, в принципі, це, як, так би мовити, найперспективніша гра, яка вже на ранній стадії максимально взаємодіяла з криптовалютою. Плюс зараз виникають ті чи інші фактори, які нам дають розуміння, що вже скоро airdrop, лістинг і таке інше. Відповідно, у нас так було. У мене, точніше, була можливість отримати токени WKT. Це було зроблено двома способами. Один спосіб — це за рахунок кота, але на той час в мене не був кіт 150 левела, або за рахунок монет. Тобто я ще також докупував Fishcoins, відповідно, і за рахунок них майнив токени WKT. Яка буде ціна на лістингу і токена Кеті, відповідно, і чи є тут взагалі цей токен, чи якось воно буде конвертуватися, тобто, знаєте, зроблять там свап, відповідно, ну як, умовно кажучи, як там ноткоїни було, да? Ми переведемо там Finchcoins, WKT, воно там вже буде коштувати. Тому, шановне товариство, в принципі, максимально цікава гра, яка вже скоро буде насипати. На даний момент я вже не рекомендую вам залітати в гру, тому що, повторюсь, що тут взагалі інша ідеологія, тут не просто там тапати, тут потрібно дійсно грати, і щоб прокачати до такого рівня котиків, мені потрібно було десь 3 місяці. Тобто я 3 місяці граю цю гру. Тобто У мене 24/7 працює комп'ютер, схрещування і таке інше. Тому в цілому така коротка інструкція стосовно даної гри. Які там фактори будуть впливати на airdropи, я найближчим часом також зніму відео, розповім від А до Я. Я гадаю, що є глядачі, які грають цю гру. Якщо ви є і ви дійсності граєте, напишіть, будь ласка, якого рівня ваш котик. У мене в даному випадку зараз 214 рівень. Відповідно, можливо, у вас там більше, можливо, менше. Мені дуже цікаво. Тому, шановне товариство, обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, жирну подобайку на це відео, тому що, я гадаю, воно було максимально корисне. І чекаємо airdrop.